Я досить багато порівняла різних брендів, промоніторила про них інформацію, і даний апарат мені підійшов якнайбільше. Він є найкращим по співвідношенню самої візуальної частини. Його маніпула досить потужна є. Умови гарантії і сервісу хороші, якісні, швидкі. Ціна, також ціна задовольнила. Поки що тільки позитивні емоції від співпраці. Ми працюємо з апаратом майже 2 роки, окупили його приблизно десь місяців за 6-8 вийшло. Було одне раз звернення, в нас поламалася кнопка на маніпулі, але нам досить швидко все відремонтували, а на час відсутності нашої маніпули нам предоставили запасну маніпулу. Так, звичайно, в планах у нас ще є відкриття однієї локації, можливо, і ще буде далі.